Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Якщо воно вам сподобається, підпишіться, не сподобається, залиште коментар, що не так. Сьогодні в нас на огляді справжній вінтаж, справжній раритет. Це от таке от радіо Gold Medal. Виконання його в дерев'яному ящику, по класиці жанру великі ручки настройки. Радіоприймач з 20-х років. Отак от він виглядає. Це у нас TRF радіоприймач. Тобто, що таке TRF? TRF – це Tuner Radio Frequency. Ці приймачі були популярні в 20-х-30-х роках. Хоча, напевно, правильно сказати, були не популярні в той час, а це, напевно, були перші приймачі. Це був єдиний, якби, і це був попередник супергетеродина. Чим славиться TRF, чим він такий відрізняється від звичайного? Тут принцип його роботи побудований таким чином, що послідовність каскадів підсилюють один і той же самий сигнал, і всі налаштовані на одну і ту ж саму частоту. Тобто кожен каскад має свій резонансний контур. От тим вони славилися. Чи плюс, чи мінус, я не знаю. Скоріше, мені здається, це був мінус, тому що дуже складна настройка, але плюс в тому, що легше було зробити його. Але, напевно, на той час так і було краще зробити. Це було все ж таки перший крок в будуванні радіоприймачів. На момент виходу цього радіоприймача ціна його була від 35 до 75 доларів. Чому така розбіжність? Тому що іноді він продавався без радіоламп. Ціна одної радіолампи була десь більше 5 доларів. Була комплектація з лампами, була без ламп. Тому в залежності від комплектації була і ціна така.
На 1925 рік ціна складала $50. Багато це чи мало? Я прогуглив, продивився, і мені сказало, що це приблизно в наш час 800-900 доларів. Це був супер-пупер крутий телевізор, якби ми зараз купили. І навіть я би сказав, це не точне порівняння. Чому це не точне порівняння? Тому що це з врахуванням курсу валют, з врахуванням ціни на нафту, туди-сюди. Але на момент виходу це була новинка. Тому якби, а зараз це не новинка, тому тяжко зараз так порівняти. Ми можемо тільки приблизно прикинути, багато це чи мало це. Тобто зараз це ціна така, якби ви, наприклад, купили якийсь крутий супер-пупер наворочений телевізор. От на момент виходу це його була приблизна ціна. Давайте поглянемо, що у нас тут є. Передня панель виконана досить, досить приємно і гарно. Тут ми маємо три регулятори настройки. Це, скоріш за все, так як я вам говорив, що це T, R, R, F. Тобто кожен контур підсилювався і підстроювався однаково. Далі у нас є звук. От, ви бачите, напевно. От. Далі у нас є переключатель. Можливо, включає, виключає, а можливо, переключає хвилі. Можливо, на ньому дві хвилі було. Це батарейний радіоприймач. Тут у нас підключення динаміка. З цієї сторони у нас підключення навушників. Також у нас є ще такий регулятор. Я не можу точно сказати, що він регулює. От бачите, яка його назва. Але я так думаю, що він, напевно, регулює у нас зворотній зв'язок. Я так думаю. Давайте, я навіть зайшов в радіомузей онлайн і закачав собі папірчик. Ну, інформації там не дуже багато. Там тільки вказана модель і загальний розмір, тому буду шукати і надалі, тому що все ж таки я планую один з своїх батарейних радіоприймачів включити і перевірити, як він зараз в даний час працює. Так як майже всі батарейні приймачі, він йшов без динаміків, без спікерів. Це були зовнішні спікери, динаміки. От ми відкрили нашу кришечку і дивимося, що в такій нашій скринці є. От бачите, тут у нас підстроєчні конденсатори.
Кожен окремо регулюється. І це, напевно, катушечки у нас. І от такі чудові радіолампи. Також там ми маємо підключення, он, бачите, антени. Потім погано видно, не знаю, що там. От батареї підключення, от якщо ви побачите, ще одне батареї підключення і ще одне батареї підключення. Якщо тут якась не така складна схема, то я думаю, можна буде його запустити, спробувати. Але є один такий недолічок, бачите, у нас тріснута плата. І хтось її намагався відремонтувати. От навіть, бачите, поставив таку скобу чи пластинку. Перш чим запустити, я думаю, все ж таки буде правильно його розібрати і подивитися, який стан знизу там всього іншого. Давайте спробуємо достати одну із ламп. От візьмемо, наприклад, цю. Спробував я всі 4 лампи, чи 5, всі 5 ламп, вони дуже сильно там сидять. І я думаю, причина поломки в тому, що хтось намагався витягнути лампу. Я дійсно не зміг витягнути лампу. Побоявся, щоб за саму цоколь, за самий верх не тягнути стекляний, щоб не вирвати з цоколя. Тому з лампами, напевно, наступного разу спробую витягнути і показати вам, що це за лампи. Майте на увазі, це лампи 25-го року, тому я не хочу прикладати зусиль, треба буде якось акуратно спробувати, щоб ми могли їх достати. Тому що вирвати лампу, ну я не знаю, наскільки вони рідкі і як тяжко мені буде знайти заміну їхню. От бачите, ще у нас там виглядає запобіжник. Хочу вам показати, в більшості радіоприймачів відкрите дно було, а тут просто дерев'яний ящичок от з такими ніжками. Я не знаю, мені здається, це дуже гарна річ, як інтер'єр декору, насправді. Ящик дерев'яний, чим мені подобаються дерев'яні корпуси радіоприймачів, що їх легко реставрувати і відновлювати. От. Тому цей радіоприймач можна ще відновити і використовувати як чудову річ декору. Дякую за перегляд відео. Ставте лайки чи дизлайки, пишіть свої запитання і про що б ви ще хотіли дізнатися.